Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, і сьогодні ми з вами готуємо салат шуба. Всім відомий, багато хто полюбляє його бачити саме на новорічному столі. Але старі рецепти доповнюються чимсь новеньким. І от сьогодні, саме сьогодні, я вам пропоную зробити йому нове вбрання, надати йому нове дихання, нове життя втілити в нього. І тож готуємо сьогодні шубу по-новому. Перше, що ми робимо, це змащуємо майонезом посуд, а потім накладаємо перший шар картопляний. Натираємо 3 середніх картоплини, притрамбовуємо її, гарно промащуємо. А тепер я ложкою ще й цей майонез розподілю по картоплі. А можна зробити дрібненьку сітку і так залишити. А зверху тепер кладемо оселедець, який ми нарізали на шматочки дрібненькі. Рівномірно розподіляємо і знову робимо сітку з майонезу. І тепер кладемо цибулю. Цибулю я попередньо замаринувала, оцет, цукор, сіль та вода. Можна також обдати кип'яченою водою, якщо ви не хочете маринувати, віджати цей маринад, цибулю покласти зверху на оселедець. І зверху на цибулю натираємо моркву, 3 середніх морквини. Поверх моркви робимо сітку з майонезу і відправляємо на 1 годину до холодильника. А самі тим часом робимо саме цікаве – родзинку цього салату. Беру буряк, я його натерла на терці, а тепер перебиваю блендером. 3 середніх буряка. Беремо 15 грамів желатину, додаємо 100 мл води, розколочуємо, даємо йому якусь хвилиночку набухнути і відправляємо до буряка. Желатин у нас гарно розійшовся, однородний. І тепер виливаємо до буряка. І гарно-гарно вимішуємо все це. А тепер збільшуємо нашу форму. Вона у нас 16 см була. Тепер її робимо сантиметрів 18. І швидесенько виливаємо наш буряк, розподіляємо його відразу, пришвидшуємося.
Ставимо до холодильника. Вирівнюємо поверхню. І так, відповідальний момент. Не дихаємо, відкриваємо шубу. Так, форму потрібно розширити. Так. І знімаємо. Вау, краса! Все, залишилось тільки її прикрасити і все. І ось наш салатик готовий. Він вже стабілізувався, і ми можемо сміливо його нарізати і куштувати. І ось така у нас вийшла шуба. Салат дуже гарний в розрізі, всі шари видно. І тож куштуємо цю красу, оновлений, старий перевірений салат. Шуба вийшла дуже і дуже смачною, я вам скажу. Особливо цей буряковий шар з желатином. Він придав особливий смак. Я би сказала, що вона навіть вийшла соковитішою. Тож бажаю вам, мої милі, здоров'я та гарних, тихих свят. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, буду вам за це дуже вдячною. А на зараз прощаюся. До нових рецептів!